Тренінги гендерної рівності в рамках проєкту «Рівність заради безпеки» провели для військових, поліцейських та держслужбовців Вінниччини. Це стало можливим за підтримки Українського жіночого фонду та фінансування з Європейського Союзу. Організатори освітнього проєкту зібралися разом, щоб обговорити результати навчань. Нині багато жінок боронять країну на фронті, інші працюють в тилу. Всі вони заслуговують на рівні права та умови, які забезпечили б їхні потреби на війні. Організатори обговорили заходи, які необхідні для уникнення сексуального насилля та дискримінації в суспільстві через статеву ознаку. Вадим Мазурик на прикладі одного з регіонів розповів про гендерну рівність на телебаченні.
100% жінки ведучі новинних випусків на чернівецьких телекомпаніях. Автори сюжетів жінки 80%. Лише коли діло доходить до експертів, у них там вже така більш-менш гендерна рівність 60 на 40. От, на користь чоловіків.